Нічого не потрібно. Я від щирого серця бажаю вам миру і добра. І я хочу сказати і нагадати радісну новину, щоб люди могли спастися, щоб люди могли примиритися з Богом. Тому що наше життя коротке, а душа вічна. І де вона буде у вічності? Це все написано в Святій Євангелії. Що Ісус Христос, Божий Син, прийшов в цей світ, щоб спасти людей. Ісус Христос помер на хресті за наші з вами гріхи. Господь пролив святу невинну кров, Бог любить людей і не хоче смерті грішника. Бог усе зробив для того, щоб примирити людей із собою самим, пославши свого однородженого Сина Ісуса Христа, який помер на хресті за наші гріхи і воскрес ради нашого оправдання в третій день по Писанню. Господь Ісус любить людей. Господь Ісус хоче оселитися в серцях людських і дарувати прощення гріхів і життя вічне. Но людям потрібно зробити крок до Бога. Людям потрібно покаятися в своїх гріхах і увірувати в Ісуса Христа, як свого Спасителя. Задумайтесь над своєю душею, де вона буде у вічності. Примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, вірите в Христа і спасетеся. Читайте Святе Письмо, там все про це написано. Це важливо для всіх людей. Час бо близький, Господь гряде, час обмежений. Отець Небесний, благослови цих цих людей, бережи цих людей, помилуй і спаси. В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Гарного дня і щасливої дороги. Будьте благословені.